Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Тому не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Якщо вам підходить ця робота, ця вакансія. Сьогодні компанія Матуся Кіко у Києві відкрила вакансію. Працівник у пральню на різні процеси прання. Графік роботи чотирнадцять на чотирнадцять, сім на сім, два на два. Іногороднім житло надається безкоштовно. Також всім надаються обіди. Заробітна платня в середньому тисяча сто гривень за зміну. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю компанію, про роботу в цій компанії. Залишайте свій відгук, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай щастить!